Мам, я хочу братика. Ніяк не вийде, бо твій татко на заробітках. А давай зробимо йому сюрприз. Сьогодні банкомат порадив прикрити клавіатуру рукою, щоб мене ніхто не пограбував, а потім взяв шість відсотків комісії. Галя сьогодні ввечері чекає кавалера, накрила стіл, поставила пляшку, нафарбувалась, підійшла до дзеркала, подивилась на себе і поставила ще одну пляшку. Маленька дівчинка запитує у дідуся: «Діду, а що це за ягідки?» «Це чорна смородина. А чому вона червона? Бо ще зелена». Чому ви спізнилися? Ой, мене засмоктало в матрац і затопило ковдрою. Чим ти пригощав дівчину до пива? Червоною рибою. Форель? Кількою в томаті. Сиджу вдома, раптом дзвінок у двері. Відкриваю, стоїть симпатичний молодий хлопець, запитує, чи вдома чоловік. Я відповідаю, що ні. Тоді він входить, штовхає мене на диван і... Я до сих пір не можу зрозуміти, що він хотів від мого чоловіка. В ресторані ми вегани, що нам краще замовити? Таксі. Куме, а чому у Петра прізвисько Валет? Одного разу, куме, в магазині в черзі його побили дві дами. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!